Не так давно був той момент, де на Ютубі показали новий трейлер перевидання Red Dead Redemption для PlayStation п'ять та Nintendo Switch два. І з'явилось стійке враження, я це вже бачив. І так, дійсно бачив, у двадцятому році був перевипуск для П К. Тепер же оновлення отримали актуальні консолі. На Xbox історія трошки складніша, бо там є зворотня сумісність, для PlayStation це просто порт. В будь-якому випадку оригінальна Red Dead Redemption побачила нове життя. І це гра, яка для багатьох не просто гра. Це дуже цікавий досвід, який базувався на рейках четвертої джі ті ей, але переносив нас у дивовижний світ Red Dead, бо все ж таки перший Red Dead Redemption не є першою грою у цій серії. Для багатьох це не просто якась гра, це навіть частина життя. Я коли побачив новину про перевипуск на П К, дійсно відчував якусь радість, бо так і не зміг пограти у оригінальний Red Dead Redemption до того моменту. І тоді впевнено вважав, що я це перепройду, бо це буде найкрутіше, що можуть показати. Але коли нарешті добрався до гри, то не було враження захвату. Хоч в той момент мій комп'ютер був трохи слабший, ніж зараз, все одно не було враження, що ого, яка класна графіка. Ні, навпаки, було ого, а, а чого це гра з PlayStation три просто з кращою роздільною здатністю. Воно відчувалося явно старим і просто проданим заново. Якщо з четвертою джі ті ей я це абсолютно спокійно терплю, бо ніякого ні ремастеру, ні ремейку ця гра поки немає, то називати це ремастером і продавати те ж саме, але з кращою роздільною здатністю було як мінімум грубо. Безумовно, технічно змін там більше, але кому яка різниця? Перші враження саме такі. Тіні ті самі, освітлення ледве відрізняється, ага, ціна не відрізняється, ти знову маєш купити цю гру. І тут з'являється логічне питання: а от ремастери – це щось хороше, чи це просто чергова спроба видавців і розробників заробити ще більше грошей, яких їм точно не вистачає, як мінімум на нову якусь яхту? Коли вийшов пе ка-порт, це дійсно була гарна новина, бо ця гра не бачила комп'ютерного релізу, коли виходила сама по собі, це був хоч і умовний, але консольний ексклюзив. Але що ми отримуємо? Ми отримали білд гри, який просто витягли з коробки і дозволили йому запускатися на актуальних системах. Але цього замало. Безумовно, там підчистили якісь баги, підтягнули роздільну здатність і все. Але загалом це можна охарактеризувати, як дали просто можливість запускати. Технічно воно працює, та атмосфера, яка колись захоплювала, вона не з'являється знову. Точніше, навіть не так, вона є, вона десь в пам'яті, але вона б могла стати куди кращою, якби використовували сучасні технології, підтягнули картинку, зробили дійсно хоч якусь видиму роботу. Те, що сучасні компи можуть показати в плані графіки, це неймовірно. А коли ти бачиш гарну гру з минулого, яку тобі дають як нову гру, а це так то була нова гра для П К, В такому ж вигляді, якою вона виходила, бляха, майже десятиліття тому, з тими старими текстурами, з прикольними, класними анімаціями типу джі ті ей чотири, але уже трохи застарілими, є неприємний присмак. І от виходить абсолютно нове залізо, це Switch два, є PlayStation п'ять, яка не бачила ніяких оновлень з точки зору Red Dead Redemption, і знову ми маємо ту ж саму картину, просто кращий фреймрейт, краща роздільна здатність і мінімальні технічні апгрейди. Більш того, ніякого нового контенту навіть не додали, а я впевнений, що якийсь артбук або щось подібне підкинути могли. Так, тепер гра одразу йде з доповненням про зомбі, але часи пройшли, зомбі були тоді актуальними, зараз зомбі, мабуть, вже більше моветон, аніж цікавий сеттинг. І виходить, що ми бачимо майже ту саму гру, безумовно, з змінами в технічному стані, кращій візуальній якості, але яка ж її цінність? Якби так, залишається гарний сюжет, залишається великий цікавий геймплей, та нічого нового у цю формулу не додають. Виходить, що основна цінність саме цього продукту – це просто рафінована ностальгія. Ніякого нового досвіду ми тут не отримуємо. І це сумно, але треба визнавати, що ремастери, ремейки, переосмислення, вони давно вийшли на продуктові рейки. Компанії розібралися, як можна на цьому заробити, як у кіно, так і в мультиплікації. І це, звичайно ж, не обійшло відеоігри. Подібні проекти, вони купуються не за графіку, не за геймплей, вони купуються за спогади, за можливість повернутись у ті часи, коли все було добре. Цей механізм працює настільки ідеально, що, мабуть, навіть найгірші ремастери все одно продаються. А Rockstar, як відомо, знають, як зробити херовий ремастер. Хоча трилогія джі ті ей це радше ремейк, але там у них з неймінгом і фактичним наповненням продукту трохи є розбіжності. Якщо вже ми згадали ту саму джі ті ей трилогію, то це лише один з прикладів, що показує тенденцію на популяризацію ремастерів, ремейків і ось цього всього пережовування. Трилогія вийшла, так, це прекрасні ігри, але технічно галімі, візуально абсолютно зіпсовані, хоч можуть давати досвід, який давав все колись на старих платформах, які вже недоступні. Тепер цей досвід ми маємо на нових платформах, але це не те, це псує враження. З інших прикладів, перша Ластуха. Це крута гра, це дійсно неймовірна сюжетна гра свого часу, яка витягнула з PlayStation три весь сік, але технічно вона була створена під PlayStation три. І від цього її геймплей будується на те, як вона могла працювати на старій, доволі дивній технічно консолі. Ми бачимо дуже графонистий Part один, який виглядає гарно, питань немає, але грається він так само, як у дві тисячі тринадцятому році. І, як мені здається, технічні можливості сучасного заліза могли б показати куди кращий результат. Та це куди більше роботи, а значить куди більше грошей. Хоч він і був зроблений якісно, та він не додав нового досвіду. Нам знову дали щось пережувати. Про Skyrim навіть не варто згадувати. Гра, яка вийшла в дванадцятому році, отримала скільки? сто мільйонів вже перевидань і інших форм перепродажу того ж самого, мабуть, найяскравіший приклад того, як видавці наживаються просто на імені і на культовості проекту. Але навіть це не все. Для мене найтупіший ремастер – це Horizon Zero Dawn. Це не така стара гра, щоб вона мала отримувати ремастер. Її візуальні зміни настільки мізерні, що чому це взагалі існує, незрозуміло. Так, з плюсів вони, здається, не брали грошей, але я не впевнений, бо тоді були усякі ці роздуми на цю тему. В будь-якому випадку питання навіщо він абсолютно відкрите, а відповідь найчастіше негативна, він тупо не треба. Висновком у цій от моїй тираді може стати лише те, що є тенденція, коли чисто з точки зору бізнесу видавці і розробники переварюють, перевидають те, що вже отримало якийсь прибуток, те, що отримало якусь увагу, воно зафіксувалося у свідомості гравців виключно задля того, щоб ще раз заробити. І це, як результат, не має нічого спільного з мистецтвом, яке притаманне відеоіграм, це не має нічого спільного з зацікавленням, це просто пережовування заради додаткового прибутку. І, звичайно ж, з мінімальними витратами. Згадуємо перевидання Ластухи. А сьогодні історія стає ще цікавішою, бо в руки розробників і величезних корпорацій з купою грошей потрапив штучний інтелект. І так, штучний інтелект – це крута штука. Він може апскейлити текстурки, він може збільшувати полігональність моделей, покращувати анімації, але він робить це не ідеально. Тому він може стати інструментом, що допомагає, та є враження, що дуже багато видавців і розробників використовують його просто як святий грааль, до чого ним торкнешся, те має стати одразу ідеальним і за мінімальні кошти. І якби це так не працює, бо усе, чого торкається штучний інтелект, здебільшого стає просто п'ятикратно перевареним калом, за який хочуть брати full price, знову ж таки не даючи абсолютно нічого нового та, більш того, ще менше приклавши зусиль на створення цього продукту. Ви бачили, як виглядає чи то ремейк, чи то ремастер оригінального Deus Ex на сучасні платформи? Ну це ж просто очко. Це абсолютно жахливо. При тому, що Deus Ex дуже цікава, оригінальна і амбітна гра свого часу. Але те, що зараз нам дають пограти, ну десь на рівні трилогії джі ті ей. Хочеться в якийсь момент сказати, що будь-який ремастер або ремейк – це тупо обман. Нас обманюють, і це якась змова, щоб просто заробити гроші. Але по логіці ринку, технічно, це не являється обманом. Бо, по-перше, якась та робота була проведена, і в силу того, що на тих самих консолях, що є закритими системами, немає можливості власноруч заставити працювати той чи інший продукт, його перевидання з можливістю його гри вже працює як цілком повноцінний товар. Але цей товар найчастіше невисокої якості, і найгірше, що його купують, тож когось одного точно не обманули. Виходить, що обманули усіх, але ремастери показують стабільно, що їх купують. А значить, людям подобається. І це дуже погано, бо це і є головна причина, чому ми бачимо одне і те ж саме з року в рік на різних платформах Доброго дня Skyrim. Це мінімальні зміни, мінімальні трудозатрати, використання штучного інтелекту, і ось вам ваша улюблена гра минулого, але тепер це лайно. Ні, це не означає, що Red Dead Redemption став поганим, або інші ігри, що тут були представлені, стали гіршими. Ні, вони досі гарні, бо це хороші ігри, від цього ми нікуди не дінемось. Та цей підхід показує явну стагнацію у цьому питанні і демонструє виключно зацікавленість у грошах компаніями, що займаються подібними процесами. Вони настільки класно з цим працюють, що буквально перетворили ностальгію в бізнес-модель, як в відеоіграх, так і в кіно. Якщо подивитись на сучасні серіали, от не так давно вийшов новий сезон «Дивних див», це буквально рафіновані вісімдесяті. Причому вісімдесяті не ті, які там бачили наші батьки, а ті, які вже бачили ми в творах минулого, десь з нульових. Ось ці от вісімдесяті ще раз переживали для тих, хто їх бачив у нульових, і подали на тарілці. Абсолютний захват. Але нічого нового вкотре не створили. Усе, що створюється нове, нові ай пі, нові всесвіти, несе за собою величезні ризики. Тому компанії по друкуванню грошей і там десь на фоні створення відеоігор та кіно вирішують, що найкраще продавати саме ностальгію, бо вона не тільки гарно торгується, вона ще й точно продасться, і для її розшевелювання не треба так багато ресурсів, як для чогось нового. Звичайно ж, серед ремастерів і ремейків є гарні приклади, а для гарного ремастеру чи ремейку потрібен певний базис. Як мінімум, оновлені моделі персонажів, покращення анімації, робота з освітленням. Освітлення дуже сильно видає вік відеоігор і три де-графіки у цілому, в якій би формі вона не подавалась. Додавання того, що не попало в оригінальну гру, також буде не зайвим. І доволі важливо, це адаптація відеоігор під нових гравців. Старі ігри, вони на те й старі, бо вони базувались на тому, як працювали відеоігри в ті часи, коли вони виходили. Сучасний ринок, сучасний гравець, вони змінились, і далеко не усе те, що нам подобалось, коли ми були дітьми, або те, що ми бачили на екранах, як грали інші, зараз нам зайде геймплейно. Коли ремастер це виправляє, коли розробники дійсно адаптують гру під сучасного гравця, це дуже гарно і це працює. Такі приклади є. Той самий вітчизняний Метро. Їхнє перевидання в формі Redux – це чудовий приклад. Оригінальне Метро двадцять тридцять три не найкраща гра, але її десь поправили, десь причесали, і в Redux це чудова гра, яку я з задоволенням перепроходив. Якщо згадувати компанії, яких ми офіційно вважаємо підарасами Electronic Arts, то навіть у них є хороші ремастери, точніше ремейк, а саме Dead Space. Це класний, це дійсно класний ремейк. У подібних проектах видно, що студії хоча б щось робили, вони зважали на час, коли ці відеоігри гратимуть, і вони, мабуть, розуміли, що просто підтягнути роздільну здатність недостатньо. Зважаючи на ось це, можна виділити основну проблему і основну ідею ремастерів та ремейків. Це, без перебільшення, легкі гроші для видавців та розробників з мінімальними ризиками і уже з пропрацьованим ринком. Тому індустрія їх робить все частіше. Час, який ми бачимо від оригінального релізу до ремастеру або, не дай Бог, ремейку, привіт Sony, скорочується з кожним роком. Гравці вкотре купують старе, яке ще не завжди навіть старе, і це поки що не зупиняється. У цьому я бачу проблему. Хоч і знаю, що ремастери можуть бути чудовими, знаю, що вони можуть бути якісними, найчастіше це не так. На жаль, третій Відьмак і його покращене видання є виключенням зі списку дуже посередніх ремастерів та ремейків. Найчастіше ремастер – це просто новий цінник на стару гру. Як результат, це шкодить індустрії, а не дарує нам чогось нового. Тому варто навчитись трохи стримувати емоції, навчитись аналізувати, що нам намагаються впарити за сімдесят баксів цього разу, і навіть відмовлятися від подібних пропозицій. Мені здається, краще купити оригінальну консоль і пограти в оригінальну гру, аніж дрочити черговий бездарний ремастер. І після ось цієї тошноти я маю лише одне питання. Чи можна це змінити, якщо не купувати ось такі от посередні продукти? Про це я попрошу написати вас у коментарях. А своїми ж думками я поділився. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому ролику, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал. І найважливіше – це донат на госпіталь. З вашою допомогою ми акумулюємо фінанси і передаємо в місцевий військовий госпіталь речі, за якими звертаються. Найчастіше це цигарки, але усяке буває. Усім, хто вже підтримує цю ініціативу або лише плануєте, я дуже дякую, а ку ар-код на банку весь цей час був на екрані. Скоро почуємось!